Спорт без обмежень. В Івано-Франківську створили унікальну футбольну команду «Бартка». Гравці – ветерани, які втратили на війні кінцівки. Як тренуються герої, бачили і наші журналісти.
На полі ветерани вчаться бігати на милицях, маневрувати і точно бити по м'ячу. Голкіпер захищає ворота лише однією рукою. Засновник «Бартки» Юрій Гапончук розповідає, ідея створити таку команду в Івано-Франківську з'явилася минулого року після знайомства з ампфутболістами Львівської «Покрови». Саме цей вид спорту допомагає ветеранам соціалізуватися і повернутися до активного цивільного життя.
Проводимо четверте тренування, де стабільно долучаються хлопці, нові хлопці, які хочуть спробувати себе в даному виді спорту. Приємно, що основний вже кістяк, можна сказати, з там 6-7 чоловік нас вже є. Ми ходимо стабільно, тренуємося поки що раз в тиждень, але в подальшому будемо збільшувати тренувальний процес, так як хочемо вже на кінець літа, початок осені, коли буде чемпіонат України, заявитися вже футбольною командою від Івано-Франківська.
Військовий Ігор Протас зараз проходить реабілітацію, поєднує медичне відновлення з футболом. Каже, активний рух допомагає йому швидше повернутися до повноцінного життя.
Емоції переповнюють, це ж футбол, це ж командна гра, як би не було. Як бачите, самі хлопці всі радісні, що і грають, що в команді, це дуже класно. Це підтримує морально і фізично. Ми між собою тільки граємо на тренуваннях. Повноцінно ще між командами не було матчів. Плануємо товариські.
Вдруге на тренування прийшов Михайло Мороз.
З Юрою познайомились на День батька, був у фізкультурному коледжі там, і він підійшов до мене, спитав, чи би я не хотів грати. Я з радістю. <laughs> Я колись грав у футбол, ну не на воротах стояв, а й грав. А це прийшлось на воротах стояти. Дуже подобається і реабілітація, і оздоровлення. Ну, бо всіх бажаючих, хто хоче йти сюди, <laughs> всіх запрошуємо. Дуже, ну, враження дуже-дуже сильне є.
Головний тренер Іван Скіцько каже, учасники мають різний рівень підготовки, тому зараз головне створити згуртовану команду.
У нас гарна атмосфера, гарний мікроклімат. Шуткуємо. Ми хлопцям кажемо, що навіть з такою травмою життя продовжується. Тобто, що нам дуже важливо їхні усмішки на лицях їхніх, бо, знаєте, і так віддали частину свого життя, і тому ми їх піддержуємо у всіх аспектах. І тренуємося, готуємося до чемпіонату України.
Тренування відбуваються щовівторка на хет-трик арені. До команди можуть долучитися не тільки ветерани, а й люди з інвалідністю.